Усім привіт! Сьогодні у нас доволі цікавий автономний захищений смартфон, який називається Blackview B V шістдесят два двадцять Pro. Відразу відмітимо, що цей смартфон існує в декількох модифікаціях, саме Pro версія. Є на чотири гігабайти оперативної пам'яті, є на шість гігабайт оперативки. Постійної пам'яті тут буде сто двадцять вісім в обох варіантах. Ну і далі ми з вами подивимось комплектацію, а потім перейдемо вже безпосередньо до характеристик цього смартфону. Комплектація, як для Blackview, максимально класична, багато років підряд вона взагалі не змінюється. Це у нас кабель і блок для заряджання, інструкція, і знизу під інструкцією знаходиться у нас ще скріпочка для того, щоб дістати слот для сім-карт. От і все. Сам смартфон, він, звичайно ж, масивний, вага його чотириста тридцять вісім грамів. Ззаду у нас, ви бачите, великий динамік, він трішечки виступає. Товщина корпусу дев'ятнадцять міліметрів, тобто майже два сантиметри. Звичайно ж, смартфон з усіх сторін прогумований, в нього є заглушка на роз'ємі Type-C, в нього є, до речі, кріплення для ремінця. Е, в цілому смартфон відчувається таким дуже збитим, масивним, грубим. На торці зліва в нього кнопка, яка налаштовується, вона виділена рожев-, ор-, вона виділена оранжевим кольором, також слот для сім-карт. З цієї сторони кнопка регулювання гучності та кнопка блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців. Акумулятор тут на тринадцять тисяч міліампер годин. Це досить багато. Цього спокійно вистачає для того, щоб два дні користуватися в дуже активному режимі, ну або ж близько трьох діб в звичайному стандартному режимі без частого запуску ігор або якогось там тяжкого додатку. Якраз основна суть цього смартфону полягає в великому акумуляторі, а також великому динаміку, тому що, повірте, звучання тут дійсно якісніше, ніж на багатьох конкурентах, навіть більш дорогих, також там де знаходяться великі динаміки. І основна відмінність це в тому, що тут не заглушений звук, він тут яскравий, відкритий, насичений, тобто високі частоти тут чудово пропрацьовані, що в багатьох конкурентах такого ви просто не почуєте. В плані камер, наприклад, тут все доволі просто на папері, тобто тринадцятимегапіксельна основна камера, але знову ж таки це Blackview, і повірте, якістю ви будете задоволені. Цей смартфон знімає відео в роздільній здатності максимум Full ейч ді. В налаштуваннях, якщо зайдете, побачите навіть стабілізацію, що вже величезний плюс, вона тут дійсно працює, електронна стабілізація відпрацьовує непогано. Додаткові режими також деякі є, а саме панорама, прорежим, портретний режим і чорно-білий, тобто монохромний. Це не, не нічний режим, це просто монохромний, тобто просто чорно-білий. Якщо світла не буде, то він знімати вам нічого і не буде. В плані продуктивності і швидкості роботи смартфон відчувається як звичайний бюджетний апарат. Тобто тут у нас процесор вісьмиядерний Helio пі тридцять п'ять, простенький абсолютно чіп, який ви не повинні вимагати від нього чогось надзвичайного. От запам'ятайте це, і все буде у вас з цим апаратом нормально. Він у нас має графічну оболонку DokeOS чотири нуль. Це дуже непогано як по дизайну, так і по своїм функціональним можливостям оболонка. Звичайно, проблем у вас з нею не буде. Щодо дисплею. Тут у нас дисплей діагональ шість п'ятдесят шість дюймів має і ейч ді плюс роздільну здатність. Єдине, що ми можемо налаштувати з цього дисплею, це налаштування кольорів. А зараз у нас стоїть самий максимальний насичений режим.
Ось такий от яскравий. Якщо поставити стандартний, то кольори трошечки стануть не такими насиченими. Це, в принципі, як вам подобається, можете виставляти, але от саме в яскравому режимі ця матриця вже дійсно нагадує якісь більш дорогі смартфони. Тим більше, що з кутами огляду тут особливих проблем немає. Зображення дійсно трошечки темніє при сильному відхиленні, але якщо говорити про ціновий сегмент, то практично всі смартфони будуть мати приблизно такі ж характеристики. Все-таки цей смартфон захищений, тому занурити його в воду ми маємо. І зараз це зробимо. Blackview B V шістдесят два двадцять Pro – це смартфон гучний, яскравий та насичений. Це якщо говорити про звук. Тут також є абсолютно непоганий акумулятор на тринадцять тисяч міліампер годин. Тут, звичайно ж, є модуль N F C, тобто ви отримуєте бюджетний захищений смартфон з хорошою автономністю. Такий виробляється в чорному кольорі, в чорному з помаранчевими вставочками і з зеленими. Всі вони доступні за посиланням в описі під цим відео. Можете перейти, подивитись актуальну ціну на нашому сайті. Ну і підписуйтесь також на наш YouTube канал.